Протягом цих тривалих років. І деякі учні, на жаль, загинули. І це великий біль для нас. І багато хто залишився без родин. Мій дім буквально поряд зі школою, тому все, що відбувається тут, я теж чую і через це проходжу. Оскільки я найближче, директор школи телефонує мені одразу вночі, що там школа, ти бачиш її. І я дивлюсь, що школа стоїть на місці, найголовніше. Чули дзвін вікон. У багатьох людей вікна повибивало і вдома, ну і в школі теж. Потім класам повідомляли, що нам треба буде десь перейти до інших кабінетів, менш ушкоджених. Коли повітряна тривога, ми їх заспокоїмо. Звертання «сонечки мої», я навіть в чаті до свого класу звертаюсь обов'язково: «Сонечки мої, доброго ранку. Не поспішаємо, поки тривога, чекаємо відбій і потім збираємося до школи. Я всіх вас жду для того, щоб обійняти». Ну, хоча б так. Для того, щоб заспокоїти їх, для того, щоб вони розуміли, що їх тут не просто чекають для того, щоб навчати, що їх тут чекають для того, щоб обійняти, обгорнути теплом, турботою, для того, щоб просто подивитися їм в вічі і сказати, як ти. Щоб вони знали, що вони не самі. Вони стали більш нервові, не можуть зосередитися. Інколи приходять на уроки і майже сплять. І я розумію, коли вони вночі не спали, були в укритті, а на ранок вони мають прийти до школи, вони просто не можуть не тільки опанувати предмет, вони не можуть опанувати себе. Це досить складно, дійсно.